Суперб сімнадцятого року за тринадцять тисяч євро е, у Лаурен Клемен у максимальнішій комплектації. Класна тачечка, можу вам привезти. Дивіться фото, кого зацікавило, дзвоніть мені, я вам привезу. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, двохлітровий, сто сорок кіловат, сто дев'яносто коней на автоматі. Ну, тачка, пушечка в білому кольорі, дивіться.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.